Родина Литковців – батько, мама та син – зібралися на цвинтарі в селі Підопригори. Сім років тому поховали тут сина і брата Степана, що поклав життя на російсько-українській війні. Зараз йому було б двадцять вісім, але назавжди залишився двадцять один рік. З одного боку пам'ятника Степан військовослужбовець, з іншого він у формі кухаря в пам'ятний для нього день, говорить мама.
Він виграв конкурс блинов, перше місце зайняв. Подарили йому, по-моєму, набор ножиків. Точно не пам'ятаю, але набор ножиків йому подарили.
На масляну, так?
На конкурсі, да, на масляне.
Степан Литковець народився тринадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в селі Гарбузівка Лебединського району. Після переїзду родини до села Підопригори навчався в Павленківському навчально-виховному комплексі. Зараз на фасаді закладу меморіальна дошка Степану, всередині кілька куточків пам'яті. Класний керівник і вчитель хімії та біології хлопця Олена Дмитрівна згадує, Степан завжди мав багато друзів.
Стьопа прийшов до нас в п'ятий клас маленьким хлопчиком, таким несміливим, але активним. За роки навчання в школі він завжди був ініціативний, зосереджений, толерантний, завжди готовий був прийти на допомогу. Хлопець фізично розвинутий, цікавився технікою, комп'ютерними науками.
Після закінчення десятого класу, розповідає Олена Дмитрівна, хлопець вирішив стати кухарем. У дві тисячі сімнадцятому закінчив Сумський центр професійно-технічної освіти, харчових технологій, торгівлі та ресторанних сервісів. До кінця дві тисячі сімнадцятого року працював шеф-кухарем у одному з закладів Сум, одружився. Син взяв участь у кулінарному шоу «Майстер-шеф» і мріяв відкрити власне кафе, ділиться мама. Ганна Литковець – мама трьох синів. Спочатку, розповідає, на захист України став середній син Сергій. Потім бажання воювати виявив і Степан.
Середній син, брат, читає, служить, піду і я служить. І то так пішов. І так вийшло, що учебку пройшов в Десні, ой, а потім попав туди, на гарячу точку, і через п'ятнадцять днів його не стало.
Мама розповідає, Степан служив стрілком-зенітником у п'ятдесят шостій окремій механізованій бригаді. шостого червня дві тисячі вісімнадцятого року ворожа диверсійно-розвідувальна група в районі селища Піски під Донецьким аеропортом спробувала оточити українських військових. Почався бій, у якому обірвалося життя Степана.
Потрапили на міну. І так і підірвався. Десять днів не могли віддати. Вони тільки підходили забирати, і вони з та сторона починали обстрілювати, і наші не могли забирати. І десять днів він лежав на сонці, упор сонця, жара, і він ото лежав. І І не могли забрати, ну єлі тоді віддали, на обмін пішли.
Сергій Литковець – середній син в родині, зараз воює на Харківському напрямку.
Я вчила і Сережу. Взагалі родина Літковців – це героїчна родина. Сережа десять років захищає наш рідний край. Ще знову ж до початку війни він, підписавши контракт, перший навіть чим Стьопа е, воює. І навіть коли була така можливість уже не працювати військовим, він все одно сказав, що він буде до останнього часу захищати. І рідний дядько Стьопи загинув на війні.
Олександр – наймолодший син в родині Литковців. Коли загинув Степан, йому було п'ятнадцять років.
Ми постійно дурачилися з ним. Ну, як іменно брат з братом. Билися, ну, без цього ніяк. Е, Всегда його помню веселим, хорошим братом. Тільки бувало, що да, і ругав, якщо було за що, бив, якщо було теж за що. А так у нас завжди були відносини е, хороші. Він завжди допомагав мені, я допомагав йому. Як кажуть, він мене не здавав, я його не здаю.
Олександр говорить, першим дізнався про те, що брат зібрався воювати.
Він каже: "Сань, хочу піти, а що, каже, треба служити, допомагати батьківщині і тому подобне." Я кажу, брат середній, каже, служить, а я старший. Це ще должен показувати примір, як старший брат.
Батько тримає в руках останнє фото Степана.
Сказав тобі на пам'ять. Він, мабуть, чувствував. Був ранення в руці. Я його довго не могла, ну, считай, зв'язок держати з ним. А він каже, мамочка, мамуля, вони завжди мене казали мамуля. Каже, нічого страшного, маленьке ранення. А тоді через тиждень не стало.
Просто вона завжди за своє, своє захищати. Нас завжди так виховували, що якщо є своє, ми повинні відстояти і зробити все, щоб воно було наше.
Анна Книж, Євген Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.